Як я перепродавав айфони і чи вийшло мені з цього заробити? Все починалося так, що мій друг з Німеччини, до речі, в мене з ним був подкаст, і я на його телеграм-канал залишу посилання під відео. Так ось, повернемось до ділу. Він мені написав, що є просто мега бізнес-ідея. Я йому написав «валяй», і він мені просто предлагає перепродавати айфони з Німеччини, тобто з eBay, беушні, в Україну. Бо на тому ж eBay, не знаю чому, але європейці просто виставляють реально набагато нижче, чим на нашому ж olx. Тобто там, ну, реально десь різниця може бути і в 500 гривень, так і там в 2-3 тисячі. Тобто там реально товари набагато дешевше беушні. Ну і на цю ідею я погодився, думаю, чому ні. Я навіть колись думав спробувати схожий бізнес, але саме в Україні. Але там настільки велика конкуренція, що я якось цьому не чіплявся. Я хотів відзняти там, знаєте, відео, що <clears throat> ось, друзі, я там, ну, знаєте, зробити якийсь трейд, к прикладу, там от у мене зараз Android якийсь, ну, нема в кадрі показати, так, там якийсь Redmi, там Xiaomi. Ось я так з нього, к прикладу, там, ну, тобто, просто дійти до якогось айфону, там, 13-го, ось якось так не перепродавати, не трейдитись. Але я розумів, що там просто велика конкуренція, і тому я підкупив грошей, і ми з цим другом з Німеччини, давайте його називати Даня, к прикладу, почали перепродавати айфони. Тому після того, як ми підкупили грошей, ми пішли чекати цей eBay, <laughs> чи як правильно казати, eBay, так. І спочатку просто в перші дні було ровно нічого по нормальним варіантам, або їх викуповували нормальні варіанти, ми там кидали, поки переписувались, поки напишемо цьому типу, що чи можна там придбати по доставці і так далі. Або вони просто не хотіли відправляти і торгували по місному. А, ну, їхати 600 кілометрів за айфоном, ну, я думаю, ви погодитесь з цим, що це трішечки бред. Але через якийсь час ми знайшли це золото. Як ви бачите на відео, це одинадцятка. І цю одинадцятку ми продали в перший же день. І ось ми почали знову шукати, але виникло одне. Але що графікою з Данією в нас, ну, не складалося, бо, по-перше, це трішки різний часовий пояс, там десь на 2 години. По-друге, ну, різні графіки, різні у кожного ситуацію, у когось свої проблеми там.
І з-за чого ми просто не могли совпадати, а по факту аккаунт і він і замовляти міг тільки він. За чого виходила така фігня, що, к прикладу, я шукав, кидав йому, і коли він вже міг відповісти, ці варіанти розкупали. З чого, ну, я йому передав, тобто сказав, давай будеш тоді ти шукати, бо, ну, ми просто не можемо там совпасти графіками. І так і виходило. І за чого ми шукали не кожен день. І по ітогу ми не могли тупо нічого не знайти. І для себе в голові я прийняв таке рішення, що якщо так буде ще продовжитись там пару неділь, то я не бачу смисла вливати в це час, щось думати, щось тягнути. Бо в мене є можливість, к прикладу, вкластися в той же Telegram-бізнес. І це також цікавий кейс, який в мене вдачно йде, в мене там виходить, чим продовжувати те, що нічого не приносить. Так, і вгадайте, що так, ми його, цей проект, забросили. Тобто ми розділили бабки, і так і вийшло. І всі гроші, які я звідти заробив, а там було небагато, там десь 750 гривень. І що я вкладав, я просто взяв і вклав в Telegram бізнес. Ну і віддав, собственно, долю Дані. Але не дивлячись на те, що цей проект пішов не за планом, я все ж таки зрозумів три речі. Перше, це те, що все може йти не як ти хотів. Так, зрозуміло, що це база, і таких ситуацій, зрозуміло, навіть в мене буває багато, що все йде не за планом. Але про це не треба забувати, бо з тим учетом, що я просто новачок цілком в бізнесі, я, ну, школяр, який там нічого ще в цьому не досяг, просто пробую різні види заробітку, ну, зрозуміло, не буду зараз це перечислювати. Ось, і в мене там були вже якісь провалені проекти, і я розумію, що все йде не за планом. Але тут це знову ж таки повторилося, і потрібні завжди якісь плани відходу, тобто плани відступу. Друге, це дивитися на обстоятельства кожного. І затверджувати якісь графіки, хто коли шукає, якось це зробити, бо ми це не зробили. Так, ми розподілили обов'язки, к прикладу, що він там шукає айфони, відправляє їх в Німеччині, тобто займається ось такою логістикою, щоб доставити айфон к мені. А я вже як просто там його забираю, продаю, якісь роблю там, відповідаю на повідомлення, там olx виставляю і так далі. Але ми не розподілили саме головне, а саме час. І третє, це якщо у вас йде все не по плану, то це просто спробувати ще якісь варіанти, які можуть змінити ситуацію. І якщо у вас на начальних етапах далі все просто йде якось шкереберть, ви ще вливаєте туди гроші, у вас тупо нічого не виходить, То вже краще просто забрати гроші, які ви можете забрати, відбити з цього бізнесу, і вкласти їх в якийсь новий проєкт або ще кудись, ну вже там також в якийсь бізнес або в якусь ідею. Я не кажу там опускати руки відразу, ні. Я кажу спробувати ще декілька варіантів, зрозуміло. І якщо у вас реально далі тупо не йде, то просто не копайте копане. Ось і все. Якщо говорити про сам бізнес айфонів, то це доволі цікава штука. Але треба розуміти, що теж olx, воно просто забите цими айфонами, і там дуже велика конкуренція. Конкуренція велика не тільки на olx, а ще є в цьому ж бізнесі великі риби, як Ябко, які просто, напевно, забирають, ну, не буду казати якесь число, скільки покупців бушних айфонів, але мені кажеться, якісь 50, можливо 60% такі гіганти забирають. Тому що можу сказати в заключення, що це було цікаво, це був дуже цікавий досвід, якому я дуже благодарен, і я цьому рад, що цілком я це спробував. І ще є один плюс, що я з цього не вийшов в якийсь мінус, а навіть заробив копійку не копійку, але якісь 750 гривень, тобто, ну, саме моя там доля була 750 гривень зароблених, тобто з айфоном ми зробили націнку 1500, але саме якісь там 750 гривень я з цього заробив, не ввійшов в мінус, то це непогано, бо айфон ми закупили по 5000, а продали за 6500. Я вважаю, це непогано. Ось, і, до речі, можете там підписатися, бо там багато чого про моє життя є, я пощу там, ну, якщо я вас зацікавив, звісно. Тому, друзі, дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайки та всім до побачення.